2300 взяли, а кажуть, зніми більше, бо ми не віримо. Ось номер лота, можете перевіряти, скільки він вартує. Хтось писав, що я так само брав за 2600, а він мені в Україні став 12. Бо я себе знімав, вже бистрий такий огляд знімав, зараз більш детально. Казали, що кришка не відкривається, бо я казав, акумулятор не робить. Він все-таки робить. Чомусь кришка не відкривається, да. Але коли я проходжу бистрий огляд, я ж детально не перевіряю машинку. Тому в мене була така думка. Але ми зараз не про це. Ми зараз про те, скільки він обійшовся нам в Україні. В 9 тисяч доларів ця тачка стала з доставкою, з розмитненням і всіма нашими послугами 2017 року з повністю цілою безпекою. Музичка якась, да? Повністю ціла безпека на ходу з мінімальною пошкодженням. Пошли дивитися по пошкодженнях. Знімав вам вже пошкодження я, тепер ще Христинка вам все покаже. Знизу бампер легесенько, кришечка, кришка під ремонт. Вона, до речі, подивіться, стекло, якась це стеклопластик, стекловолокно видно, да? Це не пластмаса. Буде важче зробити. Кришечка як не відкривалась, так і не відкривається. Чого не знаю. Ну, напевно, що він все-таки ключом закритий. Але це не точно, бо зараз знову мене почнете хейтити, що я вас обдурю. Шторки, все гарненько, все класненько. Зараз клієнт може зразу забирати і кататися. Той бампер на швидкість не впливає, дивимося по салону. До речі, когось цікавить пробіг, номер лота забиваєте в інтернеті, можете подивитися пробіг. Я щось не знаю, без ключа, напевно, що не гляну. Так як я і казав, закрито, тому і багажник не відкривається. Да. О, зараз може відкриється, зараз подивимося. Дуже класне сімейне авто. Ні, не відкривається. Сімимісний. Це ви можете використовувати, щоб возити всю свою родину. Або просто більше друзів на відпочинок забрати, щоб всі могли друзі поїхати з вами. Щоб нікого не залишити. По комфорту він дуже класний, м'який, більш-менш динамічний. Мотор ставиться на газ як і 2.4, так і 3.6. Беруть вони здебільшого одинаково. 2.6, кажу 2.6, 3.6 і 2.4 по розходу. Ходять слухи, що вони одинакові, але 3.6 набагато більш динамічніший. Я не знаю, наскільки це правда, я не користувався. Мені давали їздити на ньому, щоб я мав якесь враження про автомобіль. Воно, до речі, дуже позитивне в мене склалося. А по заправках, чи воно там скільки потрібно заправляти одну і другу машину, я не заправляв, не знаю. Це з слів клієнтів. Так. Тому дуже класний автомобіль для сім'ї, новий та дешевий. Тому компанія Intertrade з радістю привезе вам автомобіль вашої мрії. Звертайтеся і відремонтуємо. Ми зараз працюємо над тим, щоб ремонтувати в місяць дуже багато автомобілів. До речі, шукаємо ще одного рихтовщика, користуючись моментом оголошення. Ще один рихтовщик, є місце. Все нове обладнання, все дуже класне. Тому пишіть до нас, дамо відповідь з радістю на всі ваші запитання, які вас будуть турбувати.